Так, зараз дивимось. Ось такий набор до Дня закоханих. Дивіться, що продається. Полуничка, просеко і слівки. Ось, бачите, ще слівки є. Тому ось такий набір до Дня Святого Валентина можна придбати в Сільпо. Скільки така коштує полуничка серце? чотириста п'ятдесят гривень, ось цінничок є. М-м, а пахнеть полуничка. Зазвичай воно не пахуче, а тут пахнеть. І ось така є полуниця. п'ятсот грам теж чотириста сорок гривень. А ще є і малина. Дивіться, ще й малинка є. Трошки вона прив'яла, але вона є зі знижечкою, мінус двадцять п'ять процентів. чотириста сімдесят гривень такий лоточок. Жменька полунички. А це що за ягода? Лохіна свіжа, теж зі знижкою. Маленька коробочка, але є. І смородина червона ось є. Продається теж сто двадцять п'ять грам. На гілочці скільки це вона коштує? Лохина чотириста, порічка триста. Ананаси продаються. По чому ананаси продається? Не бачу, десь я не бачу, де воно. Манго є. Мікс є ось такий п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грам. А, це оцей. А що це тут? Манго. Манго нарізане, бачите? Привіт, хто приєднується. Так, виноград сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Це я зараз зайшла в магазин. Е, мала попросила купити їй кріспі м'ясну піцу. Тут у нас роблять. Тому мені сказали почекати п'ятнадцять хвилин. То я щось вам покажу. Бачите, яка полуничка? Взагалі гігантела, красивая. А це що таке? Що запаковано? Це, це я не знаю, що це за фрукти такі в крапочку.
пятнадцать, тридцать пять выходит.
Так. Ананас двісті п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят п'ять, п'ятсот, ну, коротше. Коротше, хто готується до завтрашнього дня, полуничка вже стоїть з просеко і з шампанським. Так, що це? Мандарини двісті тридцять дев'ять гривень, лаймики двісті дев'ятнадцять. О, дивіться, які мандарини є в такому ящичку запечатаному.
Оцей ящичок чотириста гривень коштує. Такі прикольненькі, да? Корінці, імбір. Це імбір сто вісімдесят чотири. Слива двісті п'ятдесят. двісті сорок дев'ять преміум ананаси. Боже, ананаси були на ярмарки померзлі всі. Я навіть забула, яка була там ціна. Він якийсь зелений, як на мене, ні? Дивіться, який зеленючий, наче. Чи то я, може, не розбираюсь в них. Манго сто дев'ять. Манго. Ківі двісті вісімдесят дев'ять. Що це таке? Це якесь червоненьке манго. Так, кокос сорок гривень за штучку. Беремо ананас, Денис пише. <laughs> Ні, не буду брати ананас. О, дивіться, це вже такий кокос. Чи що це таке, глянь? А, кокос. А чого він не волохатий, такий лисий? Кокос. Вже можна туди ставити трубочку і пити. Бачите? От така техніка дошла. А, і ось іще кокоси. Ого, скільки їх багато. А хто їх п'є, оце бере? Диви. Там реально щось іще бовтається. Так, ну ладно. Що це тут у нас? О, нарізаний кавунчик. Ого, як підготувались до завтрашнього дня Валентина. сто двадцять дві гривни п'ятдесят п'ять копійок. Ананаси тобі. А це що? Ананаси. Ой, та ти що? Та ти що? Та ти що? Ну а що? Називається динька порізана. Ось диня медова, сімдесят дві гривні. Вона хоч там запах має диня, чи таке, як вата. Зараз же ж на сезон, і тут кавунчики. Так, пітахая червона. Да. Ну, таке я не... А, це ж вона, мабуть, і є, да? Оце воно пітахая ця. Оце. М-м-м. Бачите, яка прикольна. Динька, кавунчик. Що тут іще є? Виноград. Виноград різний, триста тридцять три гривні. О, бачите, ми вже разом з вами обійшли всю цю, весь цей холодильник з ягодами. Ні, ну це, звісно, красиво, мені подобається реально. Дивіться, яка полунича.
О, пахне як. А ну дивіться, понюхайте. Клас, да? Пахне, клас, як пахне полуничкою. Так, ладно, пішла, мені треба м- яблук взяти. Полуниця полуницею, а вдома яблуки закінчились, треба їх їсти взимку. Апельсини сто дев'ять і грейпфрут сімдесят чотири. Так, лимончик сто двадцять дев'ять, гранат сто вісімдесят дев'ять, гранат такі продається. Тут апельсини шістдесят зі знижкою. Так, пішла на яблуки, бо мені треба яблуки. Яблука, яблука. Так, що це таке? О, дивіться. Дівчинка тут намальована даже. Чіна. Китайські якісь штучки. А, це помело. Понятно. А на смак ніяк, а пахне як? А, да, дуже пахне. Взагалі, оця ж е, полуниця, вона... Так. А так, чути вас? Ой, вас кажу, мене чути чи ні? Все швиденько нагребу яблук. Мені треба... Ні, не ці. Яблуко Red Chief. Так, я чую, появився звук. Да, це я його... Блін, яке ж мені яблуко брати? Ну, це такі, звісно, вони не будуть сочні. Може, і будуть. Ладно, беру ці. Бо тих, що ми любимо, десь нема. Ой, які вони дерев'яні.
Ох. Ладно, беру. Ці візьму, хоча б трошки, да піду я на касу. Так, ну досить. Так, я чую, так, цілий день ходити, нічого не купити, не купувати, грошей немає. А що вам до того, купую я чи ні? Я ж не до вас у хату несу. Є чи немає. Я взагалі жду піцу. Мені зараз роблять. Треба, сказали, погуляти п'ятнадцять хвилин. Ось я і гуляю. Що, я маю вам показувати цілі клунки того, що я нагребла, чи що? Так, яблука. Оці я брала з кульочком. Так. А чого цілий день ходити? Щось я не пойму. Алексей, що таке? Це у Олексія пробіли виховання просто. Ну, мабуть. <laughs> Це ж таке діло. Бачите, у нас тривога почалась. Щас я швиденько куплю яблука, оці да піду, піцу заберу, да побіжу додому. Хотіла трошки дольше щось повибирати. Вже одинадцять хвилин. Я думаю, може, вони вже там приготували.
Люди, на касі у нас
Ой, а ви в черзі, да, сюди?
А.
Так, тут зараз чергу ще. І ще чергу, і ще чергу.
Так треба піцу обнести. Положи її, там одразу. Давай я тебе.
Так, все зайнято, все зайнято. Олексій пише, мені байдуже, у мене в холодильнику все є. Чого ви оправдуєтесь тоді? В нас доставка додому є. Ну, чого оправдуватися? Байдуже, то байдуже. О, щас я собі беру отут раз. Раз, раз, шістдесят п'ять гривень. Так, і сплатити. Карта. Сплатили. Отак, бачите, Олексій ж написав, скаже, щось таке, тепер ще треба пояснювати щось там, чи байдуже, чи не байдуже. Це ж так. Так, пішла.
А звук є чи немає? А ну напишіть, будь ласка, мені, бо я не знаю. Пишіть, є чи нема звук? А, є, написала, а я вже вийшла. Так, дивіться, бачите, тут зараз мені мають піцу видати. А кріспі готова, ні? Кріспі готова. Дякую. Все побачу, що тут нам підготували. Приго... О, дивіться, це мене мала полюбляє таку кріспі. А, я же ще соус брала десь. Соус сирний. Чи ви поливали? Я його окремо брала. Ага, дві штучки. Да. Угу. Дякую. Ще сирний соус для бортиків купили. Ну що, все. А взагалі, чого я сюди сьогодні ходила? Купила малій курточку в Сінсеї. Принесла додому, поміряла, а вона мала. То прийшлося йти міняти, і Уляна сразу: мама, піцу мені візьми. Так що, бачите, оце такий вийшов коротенький влог з піцею, яблуками і тривогою. І треба бігти додому. Бо щось там, щось там, щось там робиться, да? Ой, що це робиться? Називається. Так, дорогенькі, мені тут незручно, я так не зможу. Бо, бачите, отуди мені бігти зараз на стоянку. Все, це я отут залишаю. Все, всім пока. Тихого вечора, до наступного.